З чого почати ремонт чи оновлення оселі, щоб не наробити помилок? Пропоную з консультації зі мною, дизайнером інтер'єру, яка вже 15 років веде всі свої об'єкти до фінального етапу заїзду.
Обов'язково зроблю аналіз ситуації та стилю вашого життя перед зустріччю.
Як проходить ваш день в оселі? Які зони простору для вас найважливіші? Що потрібно особливо продумати та врахувати?
Складу індивідуальний план консультації, на якому за потреби розберемо
планування простору, бюджет та пріоритети, візуал та естетику, матеріали та меблі, технічні моменти та всі ваші вподобання. Більш ніякого хаосу, у вас буде чіткий план та розуміння, що далі. Це не просто розмова, це стратегія. Це не шаблони, це конкретно ваш запит. Записуйтесь на онлайн чи живу консультацію з дизайнером, який робить, а не просто радить. Лишайте заявку.